Не ти обираєш мить, а мить тебе обирає. Ти тільки не помилися. Відчуй її справжній смак тоді, коли серце щемить і до нього любов зазирає. Не сумнівайся, Господь посилає цей знак. Життя – це теж лише мить, не на чернетці написана, переписати її не можна на чистовик. Життя так швидко біжить, як літня ніч заколисана. Ось там вона засвітилась, а тут навіть слід її зник. Життя – це не кількість тобою зроблених вдихів і видихів. І навіть не кілометри пройдених злітних смуг. Життя – це коли після бою, після поранень і вибухів серце твоє співає і від щастя захоплює дух.